Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Pridnestrovie знову у режимі надзвичайного стану. Парламентарі підтримали указ президента. Вибухи, постріли, військові баталії. У Тирасполі пройшла репетиція реконструкції бою. Лавандова рапсодія – фестиваль у Первомайську. У Придністров'ї знову режим надзвичайного стану в економіці. Таке рішення ухвалили на засіданні Верховної Ради. Сьогодні депутати зібралися на перше надзвичайне засідання у весняній сесії.
Мы действительно понимаем и видим, что
Ми розуміємо і бачимо, що ситуація в економіці вкрай нестабільна, напружена. Ми бачимо, що ті економічні загрози, з якими зіштовхнулися на початку року, вони і сьогодні присутні. І для того, щоб в органів держвлади були інструменти впливу і управління певними процесами, необхідно ввести надзвичайний стан в економіці.
У Придністров'ї режим надзвичайного стану в економіці ввели 11 грудня і продовжували 5 разів. Його дія закінчилася 8 червня. Тим часом криза в країні триває. Підприємства не можуть працювати на повну силу. Надходження до бюджету скоротилися. Про це у своєму телеграм-каналі раніше писав президент Красносельський.
Стан справ в енергетиці хиткий. Так, за сприяння Російської Федерації ми отримуємо газ. Молдова на даний момент жодним чином поставкам не перешкоджає, але домовленості короткострокові. Технічне оформлення щоразу вимагає часу і значних зусиль великої кількості учасників. Доводиться економити ресурси, аби знову не впасти в глибоку енергетичну кризу. Ми докладаємо максимум зусиль для недопущення її повторення.
При цьому держава продовжує допомагати. Сьогодні Верховна Рада в двох читаннях ухвалила заходів підтримки на час надзвичайного стану. Це ініціатива президента. Вони діятимуть до кінця року.
мы также продлили нормы.
Ми наділили уряд приймати рішення щодо обмеження прийняття бюджетних зобов'язань для того, щоб було можна акумулювати кошти і направляти їх на першорядні, першочергові завдання. Це, звичайно ж, є своєчасна виплата заробітних плат, пенсій, допомоги та соціальних платежів. Також ми наділяємо повноваженнями уповноважений орган, у віданні якого знаходиться питання зборів податків, надавати економічним агентам за їх заявою відстрочки, розстрочки зі сплати податкових платежів.
Через простій промислові підприємства втрачають фахівців. Люди шукають інші варіанти заробітку. Це ще одна грань енергетичної кризи. Зараз головне завдання – запустити економіку Придністров'я.
Оплатити проїзд картою можуть жителі Тирасполя, Дубосар, Рибниці і Кам'янки, а тепер і Григоріополя. Поки тільки в міських маршрутках встановили валідатори. Транспорт без них з 1 липня не зможе вийти на лінію. До валідатора свою карту потрібно прикладати всім, навіть пільговикам. Таких у Придністров'ї 38 категорій.
Эти льготы, они закреплены за определенными.
Ці пільги закріплені за певними відомствами. Міністерство освіти, тільки воно може підтвердити, чи є наш маленький громадянин учнем чи ні. Якщо людина володіє низкою пенсійних пільг, тільки єдиний державний фонд соціального страхування може підтвердити, що ці дані є актуальними.
У МВС розробили єдиний реєстр, у ньому інформація про всіх. Зараз реєстр доповнюють, в тому числі і для того, щоб коректно працювала оплата картою в транспорті.
Тот орган, который владеет.
Той орган, який володіє інформацією про пільгу, він і вносить ці відомості і присвоює людині статус, щоб з вас елементарно не списали зайві гроші при наданні транспортної послуги.
Дані про учнів і студентів зараз до реєстру вносять співробітники шкіл, технікумів і коледжів. Інформацію щодо багатодітних сімей, інвалідів та пенсіонерів додадуть центри соціального страхування. Незабаром кожен зможе перевірити, є він в базі АСОП чи ні. Зараз сервіс допрацьовують. Вибухи, постріли, воєнні баталії. Відчуття, що на Тираспольському пляжі почалися зйомки художнього фільму. 21 червня реконструкція бою Ясько-Кишинівської операції, однієї з найуспішніших під час Великої Вітчизняної. Сьогодні була репетиція.
Міський пляж на березі Дністра оживає історія далекого 44-го. Оперативна група російських військ та спадкоємці перемог відтворюють епізод Ясько-Кишинівської операції. Подію приурочили до 80-річчя Великої перемоги. Артилеристи, військові водії, медики і багато техніки.
В день проведения военно-исторической реконструкции.
У день проведення військово-історичної реконструкції очікується участь танка Т-34, «Катюші», різного виду броневиків, мотоциклів того періоду, машини ГАЗ. Антуражно буде. Ми старалися наблизитися до того самого періоду. Приблизно 30 одиниць техніки візьме участь у реконструкції. Сьогодні репетиція реконструкції, відпрацьовують усе, коли вибіжить піхота, загримить «Катюша» і де буде вибух. Все має виглядати реалістично і безпечно. Усе почалося з артилерійської підготовки атаки. Перед наступом в Ясько-Кишинівській операції артилерія Червоної армії протягом декількох годин била по позиціях німців, аби розчистити шлях для наступу, і це вийшло.
Артподготовка была.
Артпідготовка була настільки сильною, що у повітрі просто не залишалося кисню. Є багато фактів, коли у бліндажах знаходили солдатів у тому ж положенні, як вони сиділи, німецьких солдатів, які просто задихнулися від того, що не залишилося повітря від слова зовсім. Таким чином радянські війська почали займати свої конкретні місця та позиції. А ще в реконструкції буде сценка розповідь про льотчика Радянського Союзу, одного з героїв війни, який зробив багато для перемоги.
Я играю мать летчика, легендарного героя Советского Союза Хархалупа Семена Ивановича, который один из легендарных летчиков, который совершил таран самолета немецкого и сразился в неравном бою с 10 мессерами немецкими.
Я граю матір льотчика, легендарного героя Радянського Союзу Хархалупа Семена Івановича, один з легендарних пілотів, який здійснив таран літака німецького, бився в нерівному бою з 10 месерами. Три винищувачі билися в Кам'янському районі, це село Константинівка.
Три истребителя сражались над Каменским районом села.
В бою був підбитий і вбитий. І нарешті видно червоний прапор перемоги. Завершується реконструкція військовим маршем. Планується ще одна репетиція. І вже 21 червня можна буде подивитися на відтворення важливої операції Великої Вітчизняної війни.
У Тирасполі відремонтували дорогу по вулиці Шевченка в районі Зорі. Вже відкрили рух для транспорту. Наразі дорожники встановлюють тротуар.
Тирасполь, перехрестя вулиць Шевченка, 9 січня. Рух для машин тут вже відкрили. Постелили новий асфальт від вулиці Котовського до Шевченка. Працювали у два етапи. Спочатку зняли старе покриття, після постелили кілометр нового асфальту. Замінили і бордюри, працювали місяць.
Во время производства работ мы во время замены бордюра
Під час виконання робіт, під час заміни бордюру пошкодили заїзди у двори. Тут дуже великий приватний сектор, ми теж це все відновлюємо, все робимо, займаємося пішохідними переходами. За програмою ми повинні забезпечити безперешкодний рух всім верствам населення, і мамам з колясками, і людям з обмеженими можливостями, пішоходам.
Наразі зараз відновлюють тротуар, прибирають старе покриття, після засиплять пісок і щебінь, а ще покладуть асфальт. До кінця тижня роботи планують закінчити.
после того, как мы уже укатали все, мы
Після того, як ми вкатаємо все, відкриваємо повністю рух і переходимо за бортову лінію. Це так званий благоустрій. Те, що ми зруйнували під час заміни, все відновлюємо.
На Кіровському на вулиці Сакрієра у Тирасполі теж ремонтують дорогу. Там проїзд закрили від вулиці Гоголя до провулку Елеваторний. Рух відновлять після 22 червня.
Канікули з користю кам'янські школярі вийшли на літній підробіток. Працюють в садах, парках, доглядають за клумбами. Одні збирають на телефон, інші на мрію. Де працюють школярі, що роблять і чи можна ще подати документи, розповімо далі.
Кам'янка – центр розвитку дитини. Вже більше тижня тут трудяться четверо учнів з другої міської школи. Обрізають і поливають квіти, прибирають траву і підмітають стежки. Вікторія Попенкова вже 11-класниця. Попрацювати з собою покликала і подружок.
Я решила найти подработку на лето.
Я вирішила знайти підробіток на літо, тому що хочу провести цей час з користю, заробити власні гроші. І також я розумію, що в садку потрібна чистота. Я не боюся фізичної праці, тому вирішила піти працювати.
А це село Подойма, сільська рада. Тут працює троє школярів. Вакантні місця ще є. Діти прибирають в парку, впорядковують алеї і не тільки.
Парк большой, села два большие, поэтому у нас много работы, особенно летом, надо прошивать, надо ухаживать за цветами, надо убраться в парке.
Парк великий, села два великі, тому у нас багато роботи, особливо влітку. Треба сапати, доглядати за квітами.
У нас очень много работы, мы очень рады, что вот эти три девочки согласились.
Ми дуже раді, ось, що ці три дівчинки погодилися і допомагають нам.
Мы просто хотим сделать также наше село красивым, потому что вот мы потом выходим, ну, куда-нибудь погулять, и тропинка такая чистая, красивая, и сразу лучше настроение поднимается, потому что ты понимаешь, что копить на графический планшет, потому что графический дизайнер.
Ми просто хочемо зробити наше село красивим, тому що виходимо погуляти, скрізь чисто, гарно, відразу настрій піднімається, тому що ти розумієш те, що ти сам це зробив. Ще я хочу накопичити на новий телефон, тому що у мене вже старенький, і потім хочу збирати на графічний планшет, тому що це моя мрія.
Дівчатка працюють щобудня по 4 години в день. Щотижня нова робота. Валерія Вальковська на підробіток влаштувалася вперше. Заробити на канікулах – її ініціатива. Запропонувала подружкам, ті підтримали ідею і теж ризикнули спробувати.
Мы встаем в 7 утра,
Ми встаємо о 7 ранку, збираємося, беремо з собою водичку, кепки, інструменти, які нам будуть потрібні протягом дня.
собираемся, берем с собой водичку, кепки, инструменты, которые нам будут нужны в течение дня.
Збираємося і йдемо. Ми сьогодні прибирали на трояндах, поливали, доглядали за ними.
Собираемся и идем. Я, например, иду минут 20, за минут 20 я дохожу сюда.
Тут все було заросле, але ми все очистили, і тепер троянди можуть цвісти далі.
За цей рік до центру зайнятості звернулися 38 школярів, з них 22 працевлаштовані, заявки ще приймають. Шанси підробити цього літа ще є. Угоди укладають на 1-1,5 місяці. Школярів розділили на три потоки – на червень, липень і серпень.
Купатися в Дністрі не рекомендується, про це говорять епідеміологи. Вони взяли проби і з'ясували, в річці є кишкова паличка. До купального сезону епідеміологи досліджували воду в Дністрі. Взяли 14 проб, 10 з них на холероподібний вібріон. Дві в Тирасполі виявилися позитивними. Загалом рівень бактерій в річці перевищує норму в 5-7 разів. Ще епідеміологи виявили в Дністрі кишкову паличку.
Присутствие кишечной палочки и ряд других кишечных сапрофитов, которые небезопасны для здоровья.
Наявність кишкової палички та низка інших кишкових сапрофітів, які не є безпечними для здоров'я, тому ми б не рекомендували купатися.
Поэтому мы бы не рекомендовали бы купаться.
Засмагати можна, а також відпочивати на Дністрі.
Загораться пока можно, это уже как-то использовать вот, мест для отдыха.
Особливо не рекомендується купатися людям похилого віку, дітям, у кого імунітет знижений.
А купаться, тем более купаться вот людям пожилого возраста, детей, у кого иммунитет снижен, то при попадании в организме, а мы во время
При попаданні в організм, а ми під час купання хочемо або не хочемо, все одно можемо заковтнути воду. Їмо після купання фрукти і овочі, деякі навіть їх миють у Дністрі. Це, звичайно, є небезпечним для здоров'я.
Мити овочі та фрукти в річці небезпечно. Якщо все ж вирішили зануритися відразу після пляжу, потрібно прийняти душ. Фахівці кажуть, чим нижчий рівень води в Дністрі, тим більше бактерій.
В Западной Украине осадки сейчас не выпадают, их в ближайшее время не будет, где формируется основное русло Днестра, а это значит, все причины на то, что оно будет понижаться уровень.
У Західній Україні опадів зараз немає і найближчим часом не буде, де формується основне русло Дністра, а значить, усі причини на те, що буде знижуватися рівень.
Если исключить работу ГЭС, в первую очередь украинскую, Новоднестровскую, то у нас уровень Днестра будет и дальше понижаться.
Якщо виключити роботу ГЕС, передусім українську Новодністровську, то у нас рівень Дністра і далі буде знижуватися.
При цьому сьогодні ще спекотно, а ось з четверга стане прохолодніше. Після майже 30 градусів стовпчик термометра опуститься до плюс 25. Будуть і дощі.
Образуется циклон.
Утворюється циклон, далі буде виходити на Білорусію і північний схід України.
С завтрашнего дня он начинает образовываться, и он будет выходить на Белоруссию и северо-восток Украины.
Ми будемо у південній його частині, спочатку в теплому секторі. А ось сьогодні у другій половині дня у нас проходить холодний фронт, і після цього буде прохолодна повітряна маса з півночі європейської частини Росії.
Мы будем в южной его части, сначала в теплом секторе, а вот завтра проходит у нас уже холодный фронт.
Прохолодно до кінця тижня, а вже з понеділка, 16 червня, знову стане спекотно. Виставки, майстер-класи, концерти. У Первомайську у п'ятницю 13 червня пройде фестиваль лаванди. Як триває підготовка, зараз розповімо. Первомайський парк культури та відпочинку «Лавандовий цвіт» тут вже четвертий рік радує мешканців та гостей селища. І вже цієї п'ятниці тут вперше пройде фестиваль лаванди.
Начало будет в 16 часов. Здесь вот под...
Початок буде о 16 годині. Тут під деревами будуть торгові точки, шашлики, юшка, мед, будуть фотозони практично на кожній ділянці. А тут на цьому пагорбі зараз працюють люди з підготовки одного з сюрпризів. Тут даватимуть концерти артисти на висоті, аби увесь цей ландшафт було видно.
Всю цю красу підтримують місцеві жителі. Напередодні всі озброїлися лопатами, сапками, упорядковують парк.
Конечно, вопрос.
Процес догляду – це для нас був зовсім інший напрямок. Проте і восени, і навесні, при цвітінні, при обрізанні лаванди іде адміністрація на чолі з усіма трудовими колективами. Даємо клич, сапаємо, ріжемо, даруємо. І ось таку красу ми намагаємося зберегти та примножити у нашому селищі.
Вчера вот.
Учора в телефоні прочитала, що пройде фестиваль. Нам треба такі заходи, щоб люди підбадьорилися, прийшли, послухали. Дуже добре, сама, звичайно, прийду.
На гостей чекає чимало сюрпризів. О 16:30 заплановано розважальну програму для дітей, а о 17:30 – «Лавандова рапсодія» – концерт від артистів Слободзейського району. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.